Мене розбудив е- мій друг, позвонив по телефону і сказав: "Віталіч, почалась війна. На Маріуполь їдуть танки".
Данило Мітраков переїхав на Волинь із окупованого Маріуполя. Чоловік за фахом лікар-уролог, тож нині працює у медичному центрі «Бодроклінік», що у Нововолинську. Саме тут він знайшов прихисток і продовжує займатися справою свого життя – порятунком людей. Про три тижні пекла в оточеному місті і те, як разом із батьками з нього вибиралися, нашій знімальній групі Данило розповідає уже спокійно. Каже, емоції встигли вщухнути, однак пережитого забути, мабуть, не вдасться. двадцять четвертого лютого, як і більшість з нас, війна застала їхню сім'ю вдома.
Спочатку ще в перші дні е- світ був, газ був, все було, в принципі, інтернет був. Це були така, це були такі моменти, коли по телефону ти дивишся, що сообщають, що на, на Маріуполь їдуть танки, колона танків рашистських. А потім почали вже нас більше в такий інформаційний вакуум закидувати, тобто відключили світ, відключили воду. І були, ну, і стали глушити зв'язок, тобто, ну, тобто зв'язку ніякого не було, нічого не було. Люди почали готувати, а, ну, потім вже газ, да, відключили, люди почали готувати на мангалі, готувалися на мангалі. І це все ще відбувається в такий момент, що постійні вибухи у нас в Маріуполі тихо не бувало, постійно щось вибухало, зривалося. Спочатку це було десь на окраїні міста, а з кожним днем становилося тільки гірше і гірше і гірше. На третій день війни вже не було ні зв'язку, ні, ні нічого. І в мене якось вже було, ну, в мене не було вже такого відчуття, що я потрібен в клініці, бо в мене було вже відчуття, що просто потрібно виживати <laughs> в Маріуполі, тобто повністю все змінилось. Боялись, реально боялись виїжджати з городу. Ну, плюс до всього були дуже сильні обстріли, і, ну, ти не знаєш, як воно так, ну, один зміг виїхати, а другий попав під дуже сильний обстріл і був ранений. Лівий берег дуже сильно почали обстрілювати, це була, це були літаки, це були е, артилерія, це були гради. І сказали, що там вже дуже багато було загиблих людей.
Бо сирена, як тут по всій Україні, у нас тільки два чи три дні покричала, бо потім її вже не було. Хтось почав грабувати дуже сильно, виносити все, що можна, всі магазини, а хтось почав допомагати людям. Ну, в принципі, ми, ми увійшли з моїми батьками і з моїми знайомими у другу категорію, тобто ми допомагали людям. Було дуже громко, у нас уже центр тоді крили бомбами постійно, гради, бомби, все це було. На наших очах просто ці бомби, ракети з дев'ятиповерхівку пробили з дев'ятої по четвертий чи по третій поверх. І повністю вона почала вся горіти, а за цією дев'ятиповерхівкою далі ці бомби попадали на частний сектор. Туди, в принципі, мій батько побіжав, я побіжав з ним. Ми нічого не розуміли до кінця, що, що коїться. Ну, деякі люди, що я бачив, вони просто замирали. Тобто це вони впадали в таке, таке состояние шоку, такого стресу, що вони просто ніяк не реагували. Вони не лягали, не, не прятались, вони просто завмирали і все на одному місці. Побіжали ми до цього будинку до кінця розрушеного, там під завалами кричали люди про допомогу, тобто там були люди, там було дуже багато людей, мабуть, ще одинадцять чи дванадцять чоловік. Ми з батьком почали там щось доставати, там, ну, людей там якось, ще якісь чоловіки прибіжали теж, не знаю, звідки вони взялись, ну просто хтось біжав, ну, там, зі страху, а хтось, наоборот, там біжав допомогти. Чому вирішили виїхати? Бо просто вже здали нерви. У нас, ну, чітко я періодично питався ловити радіо українське, я його ловив періодично, там еф ем-волни у нас не ловили, тільки а ем-волни, там в певний час я ловив сигнал. І там по радіо вони сообщали, що не можуть зробити зелений коридор, бо постійно йде обстріл. І обстріл був дійсно постійний, він не, не прекращався. Ну, ми, в принципі, з мамою постійно ночували в підвалі дев'ятиповерхівки. Було дуже багато прильотів, артилерії, градів. І е, я знайшов свого батька, він повністю, він просто йшов так по вулиці, е, шукав мене, кричав там «Данило, Данило». Йому було зовсім все одно, всі попрятались в підвалі, а він там стояв, мене шукав. І тоді вже прийняли рішення, бо знали, ну, бо, ну, слышали таке, що вони сказали, що буде повністю Маріуполь будуть повністю зрівнювати з лиця землі, якщо Азов, ну, не здасться через два дні. А я не знаю, коли, як там можна було ще його зрівнювати, бо там вже все було зрівняно з землею. Ну, в мене батьки думали, що ми ще приїдемо, з, що ми ще в Маріуполь вернемось. Я їм сразу сказав, що ми вже не вернемось, це вже сто процентів. Тому ми дев'яносто дев'ять процентів нашого одягу просто не прихватили. Взяли там щось просто, що було в нас, якісь там чемодани, документи і, в принципі, і все. Ми сіли в машини, Ще якісь людей підібрали, там, по-моєму, дві чи три жінки з дітьми. Ми навіть їх не знали, просто взяли їх, бо, ну, якось допомогти вивезти. Почали виїжджати, і потім ви побачили колону вже машин, яка теж їде. Тобто з'ясувалося, що це був зелений коридор. Дуже странний зелений коридор, бо був дуже сильний обстріл. Ми поки стояли в цій колоні машин, в нас окна дребіжали в машині. Я думав, що вони повилітають просто. Проїхали дуже багато рашистських блокпостів. На одному блокпосту біля Бердянську, от не доїжджаючи, це вже була комендантська година була. Батько їхав на своїй машині, а я на своїй машині. І, ну, сказали, щоб виключили всі фари. Їхали всі, всі повністю, колона вся їхала без фар, в повній темноті. І, а в мене були дні, днівні ходові огні. Вони горіли дуже сильно, дуже ярко. Я не знав, як їх виключити. Я раніше навіть про них не думав. Я фари виключив, вони горять, я навіть про них не думав. Потім я почав вже їхати, а це якраз на цьому блокпосту було дуже багато військової техніки, дуже багато російських солдат стояло. А, і в якийсь момент я побачив, що він вибіжав просто мені як під колеса, наставив автомат на мене і кричить: виключи фари. Тоді я вже, ну, тоді я розумів, що це вже мені, як би він сказав. А, і в мене, ну, ми коли з Маріуполя виїжджали, в нас вже на перший тиждень не було страху, у нас була тільки ненависть. Ненависть, постійний гнів і все. Ну, не було вже страху ніякого. Ми вже просто все, що можна, ми все побачили, все пережили, страху зовсім не було. То я вже просто заглушив мотор, відкрив двері і крикнув йому: це не фари, це днівні ходові огні, там, типу, щось таке. Ось. І він мені кричить, типу, я тобі не вірю, що ти перезаряджає той автомат і наставляє, і кричить, зараз тебе застрелю, типу, виключив фари. А в якийсь момент просто підійшов якийсь солдат і поклав йому руку на плече і сказав, типу, заспокойся, а мені сказав, бистро проїжджай. Батьки в мене зараз в Києві. Я теж був в Києві. Я оставив своє резюме на робота крапка ю а. Мене знайшли по резюме, запропонували мені працю. Я подивився саме містечко Нововолинськ, мені сподобалось, як, ну, як би так, невеличке містечко, те, що потрібно після такого екшону яркого. Приїхав, познайомився з директором Бодра Клінік Сергієм Анатолійовичем, поспілкувались ми, знайшли общий зв'язок. Я зрозумів, що дуже, дуже гарний, ну, управляючий клініки, він Я зрозумів, що йому дуже цікаво в тому, щоб лікар розвивався, вдосконалював свої навички. Для цього, в принципі, все є в Бодро Клінік, є обладнання, ну, все є, в принципі, тільки бажання лікаря потрібне і все. Ну, в Маріуполі у нас квартира згоріла, да. Ми якраз виїжджали, воно вже там горіло, половина дому біля нас. І, мабуть, що огонь перекинувся, бо через день чи через два ми вже подивились потім в соціальних сетях, там виложили фотографію нашого горящого будинку, ну, згорівшого будинку, правильно так сказати. Ну, тобто, да, там все вже згоріло на той момент, нічого не залишилось. То да, вертатись вже нікуди. Люди тут не дуже знають, ну, тобто вони бачать, сталкуються з війною, але вони не так чітко розуміють, що все ж таки, що таке війна, і вони бояться цих сирен і всього цього. І я сподіваюся, що вони так і не дізнаються, що таке насправді прильоти, відльоти і все таке інше. Ось. Перемога буде точно за нами. <laughs> Це я вже впевнений сто процентів, бо добро завжди побіждає зло. Віримо в наші Збройні Сили України, віримо в нашого президента, в його команду, яка робить все можливе для цього. І слава Україні!